Привіт, мене звати Аня, і на мою превелику радість ви потрапили на канал Unbook. Я за вами страшенно скучила, останній місяць був просто якийсь переповнений поїздок, подій і зустрічей, тож мені зараз неймовірно тепло і приємно повернутися на фон моїх прекрасних поличок і порозказувати вам щось про книги. Сьогодні, наприклад, підготувала вам 10 книг, які би мені хотілося встигнути прочитати до кінця року. Поїхали! Це взагалі дуже цікавий і навіть трохи дотепний формат відео для мене, тому що я зазвичай якихось планів на читання не будую, а навіть якщо будую, вони супер швидко в мене скасовуються, змінюються, або мені хочеться читати те, що мені в момент хочеться читати, а не слідкувати за якимось планом. Плюс у мене є декілька книжкових клубів, які зазвичай вписують нові книги в мої плани. Але я вирішила, що це буде таким цікавим експериментом ще раз в своєму житті спробувати щось та й запланувати, і спробувати по цьому плану рухатись. Вдасться мені це чи не вдасться, ми вже дізнаємося в кінці року, але принаймні спробувати нам ніхто не забороняє. Почну я з тих трьох книг, які я вже читаю, і відповідно логічно мені би дуже хотілося до кінця року їх завершити. Одна з них – це взагалі капець яке читерство в цих планах, оскільки це всі мої ключі Гая, і я тут уже на 360-й сторінці із 400, тому, скоріш за все, я прям сяду і дочитаю її вже після зйомки цього відео. Але все ж факт залишається фактом, вона є у мене в планах на прочитання до кінця року. Це взагалі книга української авторки Наталії Матолінець. Це такий чи то магічний реалізм, чи то фентезі про світ, в якому існують незвичайні люди, але й чарівники. І ці чарівники, в принципі, свою магію проявляють завдяки ключам. Ці ключі мають свої різні здатності і ще мають здатності відкривати двері різного формату. В цій книзі ми знайомимось не лише із чарівниками і магічним світом, в якому ми опиняємося, але й безпосередньо з Гаєю, яка на вигляд є звичайною людиною, хоча, вочевидь, приховує декілька важливих таємниць, через які її переслідує половина магічного світу. І для того, щоб захистити її від цієї половини магічного світу, вона обирає хлопця. Хлопця звати Ігніс, він і сам не впевнений, як він на цю авантюру погодився, але саме за їхніми пригодами, втечами, битвами і переслідуваннями в цій книзі ми і спостерігаємо. Загалом ця книга є першою частиною до дилогії, і насправді дилогія – це мій улюблений формат серій, коли автор встигає розповісти все, що хоче, але ще не встигає ні набриднути своїм світом, ні якось налити надто багато води для того, щоб книгу розтягнути на три і більше частин. Думаю, ні вам, ні мені не зашкодить ще й невеличкий відгук, оскільки книгу я майже дочитала. Це моє знайомство з авторкою, але я знаю, що в неї доволі багато поціновувачів, і я розумію, чому. Для мене книга доволі цікава. Мені подобається світ, в якому ми опиняємося, мені подобається ця ідея з ключами, але єдине, чого мені тут трішки забагато, так це саме моментів боротьби. Є таке враження, що в кожному розділі або в кожному другому розділі ми з кимось стикаємося і змушені з ними битися. Це мені трошки Забагато цього екшену в книзі, хотілося б трошки більше спокійних сцен взаємодії в головних персонажів між собою, з іншими персонажами, але що маємо, то маємо. А ще цікаво, що ця книга однозначно з того ж світу, з якого є інші книги в авторки, і принаймні ще книгу або серію книг, я не впевнена, про Академію Амаратасу, або я неправильно називаю її назву, я би точно хотіла почитати, бо мені подобається її концепція. Наступна книга, яка у мене вже в процесі читання, це збірка віршів Василя Стуса. Тут не лише вірші, хоча вони тут складають основну частину, тут також є невеличкий шматок біографії і є уривки з листів Василя Стуса до дружини, друзів і, можливо, інших людей з його життя теж. Ця книга у мене в читанні вже більше ніж рік. Я її купила або в червні, або в липні минулого року, і вона доволі довго стояла в мене на поличках, і я коли впадала своїм оком на неї, брала, читала декілька віршів і ставила назад. Близько пів року тому я зрозуміла, що це не працює, забрала її з поличок, поставила біля ліжка, де зазвичай стоять у мене книги або книга, яку я читаю. Це спрацювало, я тут вже доволі великий відсоток прочитала, але все, що би хотілося до кінця року, в принципі, з цією збіркою завершити, бо хотілося би продовжувати знайомитися із іншими українськими поетами, продовжити збирати цю красиву збірку від А-ба-ба-га-ла-ма-ги. А я не можу брати більше, ніж одну <laughs> книгу на читання однакового формату, відповідно, дві збірки віршів для мене трошки перебор. От. Але сподіваюся, що 2024 таки стане роком прочитання цієї збірки. Подивимося. Остання книга з переліку тих, які у мене вже в процесі читання, на неї я покладаю найменше надій на те, що мені вдасться таки дочитати її до кінця року, але хто зна, це у мене така красивезна книга про Хокусаї, це японський, якщо не помиляюся, художник, і це така біографічна книга про його життя, про його творчість, звичайно ж, з вставками його робіт і описами. Цю книгу я привезла з Німеччини як сувенір. Так, звісно, з Німеччиною вона не має <laughs> нічого спільного, але я зайшла в книгарню, вона там була на знижці, я не хотіла її оминати і хотіла щось на згадку про подорож до Німеччини собі привезти. До речі, якщо б ви хотіли глянути влог з Берліну, на якому несправедливо мало переглядів, я вам тут залишаю на нього посилання і в описі до цього відео теж залишу, можете додивитися відео і піти дивитися вложик. Чому я слабо вірю в те, що вдасться мені таки цю книгу дочитати до кінця року? Вона англійською. Я англійською не читаю. Не тому, що не знаю, бо на доволі хорошому рівні знаю англійською і могла би, в принципі, читати книги і англійською. Але з якоїсь причини, якщо я читаю книгу саме на цій мові, мені зразу переключає мозок з відпочинку на навчання, мені хочеться шукати і гуглити всі слова, яких я не знаю, і через це в мене є таке трошки відторгнення від того, щоб читати книги англійською. Ця не є дуже складною, тому що вона біографічна, і мені загалом цікаво з нею знайомитися, але відколи я її придбала і поставила на те ж місце, де в мене стоїть Стус, я прочитала 12 сторінок, ну, заради справедливості їх тут всього 100, тобто один раз я її взяла до рук і більше не брала. Але от готувалася до цього відео і, в принципі, останнім часом поглядала на цю книгу і думала про те, що треба трошки активніше все-таки її читати, якщо в мене в планах є її до кінця року дочитати. Чому ще в мене є в планах дочитати її до кінця року? Тому що вже останніх півроку, можливо, трошки більше, я стараюсь мати на читанні якусь книгу не художнього формату, але знову ж таки, тільки одну, бо якщо я поставлю більше, я точно не буду читати нічого. Відповідно, ця книга стопає зараз мене у читанні більшої кількості нонфікшену, бо поки на читанні вона. Все, тепер можемо зі спокійною душею переходити до стопочки книг, які я ще не розпочинала читати, але які би дуже хотілося розпочати і завершити читати ще в цьому році. З чого би то почати? Давайте просто почну з того, що до мене найближче стоїть. Це «Рухомі картинки» Террі Пратчетта. Це позацикловий твір із дискосвіту. На нього у мене досить такі непогані очікування. Я вже читала один із позациклових творів. Це були «Піраміди», і мені сподобалося така можливість відійти трохи від звичних персонажів, від звичного світу. Тому ця книга, я сподіваюся, мені теж сподобається. До того ж, вона має розповідати про кіноіндустрію дискосвіту, і мені дуже цікаво, як в це впише свою дивакувату нотку автор. Єдине, що мене турбує, те, що автор трішки мене часом піднапрягає, і чим більше я його читаю, тим більше він мене, точніше, тим менше він мене дивує. А ця книга на 450 сторінок така доволі груба, в принципі, з книг Террі Пратчетта, і взагалі декілька наступних книг я вже бачила, що вони доволі грубі. І це причина, з якої я хочу встигнути до кінця року прочитати ще хоча б одну книгу Террі Пратчетта, а наступна в мене по хронології саме ця, тому що у мене зараз 4 непрочитані книги Террі Пратчетта на поличках, а це багато. У мене, в принципі, не є настільки великий список фізичних книг, які придбані і не прочитані. Так, він великий, я не буду цього заперечувати, але він не є якимось безмежним. І це доволі великий відсоток непрочитаних книг Террі Пратчетта, оскільки їх є аж 4, тому хотілося б хоча б трішечки, але зменшити цю кількість до кінця року. Далі у мене книга, яку не те, щоб до кінця року, а в принципі, як найближчим часом, в ідеалі в жовтні, хотілося б прочитати. Це «Біснуватий» Лі Бардуго, друга частина до «Дев'ятого дому». Тут складно про «Дев'ятий дім» щось розповідати, оскільки, в принципі, це друга частина дилогії, про неї вам взагалі не буду нічого розповідати, щоб не спойлерити. Перша частина – це така Дарк Академія з таємними товариствами і з певною системою своєї теж магії. І так, я зараз супер невпевнено про це розповідаю, тому що «Дев'ятий дім», він такий доволі складний в сприйнятті, доволі складний в написанні. Там мені знадобилося близько 100 сторінок, щоб нарешті влитися в те, де ми є і що в нас відбувається. Якщо не помиляюсь, це про «Дев'ятий дім», де головна героїня має здатність бачити привидів.
Та, мені здається, що це воно. І ця її здатність, вона доволі таки її виділяє, оскільки зазвичай людям потрібно вжити якісь речовини, намішати якісь зілля, щоб могти це зробити. Взагалі там дуже багато сюжетних поворотів, дуже багато деталей, які я могла би зараз розказувати вам, щоб хоча б трішки захопити, про що ця дилогія, але не буду. Але, в принципі, ці елементи і є причиною, чому мені хочеться прочитати «Біснуватого» якнайшвидше. У мене, наприклад, на поличці від Лі Бардуго є ще друга частина «Короля шрамів», яка по хронології пасувала би прочитати її швидше. Але я розумію, що там я не забуду половину аспектів світу, і я зможу вловити завершення цієї серії вповні. Тоді як з «Біснуватим», чим більше часу проходить, чим більше деталей світу я забуваю, тим важче буде в нього знову вникати. Ну і, в принципі, мені сподобалася перша частина, це такий супер осінній вайб на жовтень, на листопад, тому дуже хотілося б її прочитати. Якщо все складеться так, як треба, <laughs> то цю книгу і «Дев'ятий дім» ми ще читатимемо на один із книжкових клубів, і тоді взагалі буде супер вбивство двох зайців одним пострілом. З наступною книгою, до речі, доволі схожа історія. Це у мене «Брама обелісків», друга частина із трилогії про п'яту пору. Думаю, ви теж пам'ятаєте цю еру десь в кінці весни, на початку літа, коли в Тіктоці ця книга просто вирувала, і всі популярні буктокери, за якими я теж слідкую, читали її, захоплювались нею, рекомендували її, і врешті-решт я в якийсь момент здалася. Я знаю, в який момент, в той момент, коли в Рорку був челендж по книгах від видавництва «Богдан», я вирішила, що це доля, прочитала першу частину, теж залишилася просто в повному захваті, я її прочитала десь або за 2, або за 3 дні. Це так само складна і заплутана історія з важкою світобудовою, в якій мені не хочеться вам починати розказувати деталі, бо доведеться зачіплятися <laughs> одне за інше, і я просто не перестану про неї говорити. Але вона дійсно дуже цікава і заплутана, і там присутній елемент, який я в книгах просто обожнюю, коли є різні часові лінії або різні лінії персонажів, і в якийсь момент вони між собою переплітаються, і ти ловиш цей просто екстаз від читання і від якості пробудованого світу. І я зловила цей екстаз, коли читала першу книгу, тому придбала другу, тому хочу другу теж прочитати якнайшвидше, бо мені здається, що це не та серія, де можна робити паузу в рік, в півтора, в два, як я люблю це зазвичай робити, бо потім просто буде дуже важко вловити знову ритм історії, дуже важко буде пригадати деталі з попередньої книги, які, скоріш за все, будуть важливі в продовженні. Тому я дуже сподіваюся, що в мене до неї дійдуть руки. Я вже не вперше так говорю про серії, я маю тенденцію читати їх вкрай рідко, починати їх дуже часто, продовжувати їх читати вкрай рідко. Тому тримаємо кулачки, щоб з цією серією не повторилась ця доля. Я вже розповідала вам, що, враховуючи кількість мого непрочитаного, Террі Пратчетт займає доволі велику його прочитану. Є ще одна серія книг, яких така сама історія, це серія «Віват Класики». Я Ну, не потихеньку, а коли виходять нові книги з цієї серії, я їх купую. І, відповідно, нещодавно я купила собі четверту непрочитану книгу на полички, і це теж викликало в мене бажання хоча б одну з них до кінця року прочитати, щоб їх кількість так невпинно не зростала. Бо насправді, якщо глянути на план Вівату стосовно цієї серії, вона буде рости ще дуже довго, і кількість непрочитаних книг на моїй поличці буде ще дуже довго зростати. Тому хотілося б, принаймні не впевнено, принаймні повільно, але рухатись по цій серії і збільшувати кількість прочитаного, зменшувати кількість непрочитаного. У мене тут Конотопська відьма, я не пам'ятаю, чи я це вже озвучила. <laughs> Напевно, ні. Це Григорій Квітка-Основ'яненко, його Конотопська відьма, сюжет, уявлення немає який, анотація, як завжди, незрозуміла. Тут у нас мстиві відьми, мерці, які справляють Великдень, зачаровані скарби, перекоти поле, свідок проти вбивці, яскрава і містична картина життя на українських землях. Окей, добре, <laughs> будемо читати і дізнаватися. Трішки цієї книги я боюся. Чомусь я багатьох книг боюся, які я вибрала собі на завершення цього року. Чому її боюся? Вона написана доволі таким цікавим говором, який, в принципі, мені, як людині з Галичини, не мав би бути суперскладний, але все одно, коли ти читаєш зазвичай таку більше художню і виважену манеру оповіді, може бути доволі складно сприймати текст з якимись приколами, з якимись говірками, виразами і тому подібне. А це книга, в якої я, перепрошую, в кінці є словник, і ці слова в словнику, які я дивлюся, я жодного з них не знаю. Тому, можливо, це буде ще й цікавим моментом для навчання і дослідження діалектів. Але подивимося. Мені здається, що зі всіх книг, які я сьогодні назвала, шанси цій таки дійсно бути прочитаною, мабуть, найменші після Хокусай. Але, можливо, я помиляюся. Наступна книга дуже красива ззовні. Не знаю, чи саму історію можна буде назвати красивою. Думаю, скоріше загадковою і моторошною, але тому я її і захотіла прочитати на оцей такий жовтневий листопадовий період, коли хочеться читати щось похмуре, дивитись щось похмуре і моторошне. Чого ж я затягую, ніхто не знає. У мене тут дружина з горішнього поверху. Ця книга і її зріз доволі гарно сьогодні пасують до мого амплуа. Взагалі це історія про дівчину, яка знайомиться із таємничим хлопцем, в якого нещодавно таємничим чином загинула дружина. Вони закохуються, починають жити разом, але щось стає їм на заваді. Вона ніяк не може викинути цю колишню дружину з голови, намагається зрозуміти, як їй дорости до рівня, на якому була його колишня дружина, а він в свій час приховує від неї доволі багато таємниць, хоче багато чого залишити в минулому. І от за цим всім ми будемо спостерігати таким драматичним, похмурим, можливо, частково детективним, я до кінця не впевнена. Насправді, напевно, що жодного відгуку на цю книжку не зустрічала, але, можливо, я погано дивилася, можливо, я просто підписана на категорію блогерів, які читають книги трохи іншого формату. Але загалом мені дуже цікаво з нею познайомитися, я навіть думаю взяти її на якийсь влог осінній.
Але ще не впевнена. Після такої драматичної і похмурої історії хочеться розповісти про щось легше. І саме тут нам стане в нагоді «Легенда про вільних». Це книга українського автора, це перша книга нового українського видавництва. Видавництво містить назву Марія Лов. Назва мені, до речі, дуже подобається. Це така дитяча, підліткова історія фентезійного формату. І хоча, здавалось би, це буде вигаданий світ із вигаданими персонажами і вигаданими конфліктами, але сама назва наших з вами героїв, а саме в нас буде країна вільних людей, яка буде боротися проти імперії рабів, то ви можете доволі легко прокласти собі паралелі, про що насправді буде ця історія. Мені дуже цікаво, наскільки легко вдасться автору передати таку складну все одно ідею війни в такому фентезійному форматі, створеному більше, як я вже казала, для дітей і для підлітків. Тому буду читати, буду дізнаватися. Тут насправді просто неймовірне краси оформлення, тут і карта на початку, і кожен розділ, який я зараз не можу знайти, <laughs> але містить свою ілюстрацію, десь більшу, десь меншу. Мені разом з цією книгою також прийшов квиток на поїзд. Добре, покажу вам. Ось такий проїзний документ до світу магії. Дуже цікаво, можна насправді навіть зайти до них в Інстаграм і знайти, із ким в вагоні вам доведеться їхати. Ну і взагалі тут ще буктрейлер до книги навіть присутній, тому я прям відчуваю, скільки любові було вкладено в створення цієї книги, і дуже хочеться, щоб мої фінальні враження теж були переповнені такою любов'ю. На кінець я залишила найбільшу і найважчу книгу, можливо, тому і залишила її на кінець, щоб втомитися вже під кінець цього відео, але мова йде про Джейн Ейр в цьому красивезному, просто неймовірному виданні від видавництва «Небо». Мені, якщо чесно, навіть трохи соромно, що я дожила до своїх 24 і так і не читала цю класичну історію. Я насправді навіть не знаю, про що вона, тому дозвольте мені прочитати вам анотацію. Це історія про таємницю кохання сироти Джейн Ейр і заможного англійського аристократа Едварда Рочестера. Одного дня герої зустрічаються, згодом між ними спалахує щире пристрасне почуття, яке змінює їхню долю та змушує стрепенутись понурий довколишній світ. Але на шляху закоханих мають стати минулі помилки й теперішні умовності. Чи здатна здолати їхня незрадлива любов ті всі перешкоди? Це просто одна з тих книг, які треба, як на мене, прочитати в своєму житті. Мені дуже подобається ця класична готика, серія від видавництва «Небо». Тут, в принципі, і якість друку просто неймовірна. Тут дуже красиві різні ілюстрації. Я вже в цьому виданні читала Дракулу, і це було просто неймовірна насолода для очей і для уяви. І для мене, в принципі, ця серія – це таке доволі колекційне видання книг, доволі колекційна збірка, і плюс, можливо, чисто обкладинка мені видає цей настрій, але мені здається, що це буде прекрасна історія десь на кінець листопада, на початок грудня. Якщо ви читали, а я думаю, доволі великий відсоток з вас читав цю книгу, напишіть мені, чи я права, чи дійсно це буде якоюсь більше похмурою осінньою зимовою історією, чи насправді обкладинка тут зрадлива, і мені можна замінити її на якусь іншу книгу, щоб встигнути прочитати до кінця цього року. Я навмисно вибрала 10 книг, щоб залишити собі ще якийсь простір, щоб можна було декілька книг взяти поза порядком і поза планом, бо якби я собі вибрала умовних 15, а десь в середньому 5 книг в місяць я читаю, я би точно по цьому плану не пішла, а так є надія, що все-таки мені вдасться цей план дотримати. Розказуйте в коментарях, які книги ви запланували прочитати до кінця року, чи ви взагалі в шоці, що до кінця року залишилося менше ніж 3 місяці, і чи ви би хотіли прочитати якусь із тих книг, які я вам сьогодні показувала. А поки ви це робите, я дякую вам страшенно, що дочекались мене. Дякую вам за перегляд цього відео. Забігайте на канал, дивіться інші відео, які ви ще не бачили, підписуйтесь на цей канал, не забувайте ставити лайки, а також можете в описі знайти посилання і на інші мої соціальні мережі, щоб так надовго мене більше не втрачати. Люблю, обіймаю, до зустрічі в новому відео, гарного вам дня, тижня, нехай нічто не минає вас стороною і па-па!